Триває зарахування учнів до першого класу шкіл нашої громади. Фактично завершено набір до перших класів у загальноосвітній школи номер 1, другої школи імені Тараса Григоровича Шевченка, 4, 5, 11 та 16 школи. У інші навчальні заклади триває зарахування учнів на вільні місця. Загалом вже зараховано до перших класів 1127 учнів, 127 з яких це внутрішньо переміщені особи та 41 дитина з особливими освітніми потребами. Підкреслюю, що зареєструвати дитину можна онлайн. Це можна вийти на сайт управління освіти, культури, молоді та спорту і зареєструватися. Кому важко, будь ласка, звертайтеся до Центру надання адміністративних послуг, приходьте з відповідними документами і вам обов'язково допоможуть. Триває літнє оздоровлення наших дітей. Тепер серпневий період позначеним активною пропозицією з боку нашого управління дітям пільгових категорій. За рахунок міського бюджету за звітній період станом на сьогодні, 14 серпня, вже оздоровлюється 135 дітей з числа пільгових категорій. Зараз діти відпочивають у таборі «Водограй», «Білочка» і Family Camp Прага. До речі, що стосується Family Camp Прага, у нас також ще будуть пропозиції для дітей пільгових категорій. 63 дітей наприкінець серпня зможуть ще також відпочити за рахунок коштів місцевого бюджету. У рамках співпраці Закарпатської області і федеральної землі Бургенланд, Республіка Австрія, 25 школярів пільгових категорій відпочивали у цій республіці. Окрім того, ще 14 дітей із Мукачівської громади відпочили при дитячому оздоровчому таборі у клінічному санаторії «Карпати», а також 20 дітей відпочили у філії «Арніка», що в Нижніх Воротах бувшого Воловецького району, сьогодні Мукачівського району.